Привіт, друзі! Розпочну відео з огляду салатів, які вже ростуть зараз у відкритому ґрунті. У нас дуже довго йшли дощі, що просто все позаростало бур'янами трохи. Ну, сапати поки дуже важко, бо мокро. Це вже все в відкритому ґрунті, це пізня капуста, там цибуля порей. Так вона виглядає зараз. А так підросла селера. Такі кущики вже понаростали. А це цибуля Любчик. Я думаю, що ми загусто її посіяли. Сіяв мій син. Ну, ми не знали, що така гарна схожість всього насіння. Ну, часник і цибуля ще. Для капусти то така погода дуже добра, волого. А це шавлія лікарська. Вже вона дуже добре підросла і буду скоро висаджувати її в ґрунт. Так вона цікаво виглядає, такі листочки ворсисті. Мені показалось мало цих саджанців, то я посіяла ще, пізніше покажу. А так вже виглядає лунарія. Цього року вона в мене зійшла. Така в неї розсада. Мірабіліс, отак буду і висаджувати в ґрунт. Йому не буде загусто, він собі розростеться. На тижні вже планую висаджувати. І фізаліс разом з томатами десь посаджу. Фізаліс також гарно виріс, перуанський суничний. Дуже мені подобається. А це мімулюс. Знаю, що його, можливо, треба було розсадити окремо, ну немає в мене куди. І він вже планує розцвітати. Покажу разом, як виглядає батат. Цього року йому щось важко. Вже четвертий рік я займаюся бататом, то цього року йому найважче з цим похолоданням. Деякі жовтіють листочки, вже поливаю і добривами різними, і просто для профілактики. А деякі саджанці гарно виглядають, дивлячись від сорту. Посадкового матеріалу буду мати багато. Зроблю експеримент, як краще росте, чи посаджений зі стаканчиків, чи просто з корінням із води. А це сорт Ліра і Вінницький рожевий. Мені здається, вони найбільш невибагливі. Дуже мене тішать, гарне коріння.
Майже весь тиждень у Волинській області було похолодання, стояла така похмура дощова погода. Рослинам не вистачає сонця, але піонії, хожу кожен день на них заглядаю, все чекаю цвітіння. То фотографую, то відео знімаю. Вже от скоро будуть розцвітати, вже такі великі бубляшки мають. Також тішить калина. Дуже гарний аромат стоїть біля цього великого куща нашого. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей!